Розслідування міліцією кривавого насильства під Верховною Радою України, яке сталося в останній день літа, тепер перебуває під потужним політичним тиском. Підозрювані, зокрема, з середовища однієї політичної сили, багатьом з яких суд вже обрав міру запобіжного заходу, намагаються тепер перекласти відповідальність за скоєне і створити у суспільній думці хибне уявлення про себе, як про жертв тих страшних подій. Це при тому, що троє загиблих і більше ста тридцяти поранених саме з боку ем ве ес. Цього тижня було дев'ять днів від дня смерті гвардійців Дебріна, Сласнікова та Костини. За християнським каноном саме у цей час душі померлих піднялися у небо.
Він приїхав воювати за Україну, натомість може сісти за ґрати за садизм та зґвалтування. Після двох місяців розшуку в одному з готелів на Обухівській трасі біля Києва правоохоронці затримали громадянина Білорусі Даніїла Ляшука, колишнього бійця батальйону «Торнадо» на прізвисько Моджахед.
Я воздаю хвалу Аллаху, Господу миров, который создал нас мусульманами и облагодетельствовал джихадом на его прямом пути. Аллаху Акбар.
Саме на війні на сході України Ляшук прийняв іслам, змінивши слов'янське ім'я на Аль-Такбир Даніял Олександрович. Військова прокуратура закидає Моджахеду катування людей з особливою жорстокістю.
Завдяки професіоналізму департаменту карного розшуку, особисто замміністра Паскалу був затриманий один з самих довго розшукуваних злочинців з кличкою Моджахед, який вчиняв наджорстокі і підозрюється у вчиненні наджорстоких злочинів на території Луганської області. Він затриманий, зараз доставляється для проведення невідкладних слідчих дій.
На цьому оперативному відео затримання Моджахед тримається з холодним спокоєм
Вас задержали по подозрению в совершении тяжких преступлений. Понятно?
Каких? Я могу ознакомиться с этим?
Сейчас мы проедем, пока оформляем протокол вашего задержания.
і просить зустрічі з представником білоруського посольства.
Мне очень интересно, на каких основаниях я э, приехал в Украину, да, и меня задержали, то есть обвиняют в каких-то...
То есть вам непонятно, почему вас задержали, да?
Мне вообще непонятно, почему меня задерживают, что я нарушил. Я законопослушный гражданин, вот, и мне непонятно. Я, поскольку гражданин, ну, другой страны, да, я, ну, там, консул, там, или кто-то имеет, ну, тоже должен быть... Э...
Мы это разберемся.
Подальшу долю Ляшука тепер вирішуватиме Печерський суд столиці, який видав санкцію на затримання. Утім, вже нині очевидно, що у Міністерстві внутрішніх справ взялися за очищення своїх лав від людей, які у розпал війни, коли на передовій не вистачало сил, потрапляли в міліцейські батальйони без прискіпливої перевірки. Загалом таких добровольчих батальйонів спеціального призначення у структурі Міністерства внутрішніх справ було створено кілька десятків. Усі вони виконували завдання у зоні проведення антитерористичної операції.
Та не всі змогли повернутися до нормального життя. Затримання Моджахеда – випадок не поодинокий. Учора Служба безпеки заявила про розкриття злочинної групи на чолі з лідером іншого добровольчого батальйону «Слобожанщина». Зловмисники нібито планували вбивство міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та низки депутатів і бізнесменів.
Он там имел некоторые намерения, в том числе атаковать и, э, другого командира другого батальона, Андрея Белецкого, там, в том числе меня. Там. Это проблема там, не конкретного там, батальона или не добровольческого движения. Это, это проблема человека, пришедшего с войны. И США боролись с этой проблемой после вьетнамского синдрома очень долго.
Також триває слідство і у справі підозрюваного в теракті тридцять першого серпня біля парламенту Ігоря Гуменюка, бійця іншого добровольчого батальйону «Січ», сформованого переважно з партійців Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Слідчі звинувачують Гуменюка у виконанні теракту, коли від кинутої гранати ер ге о постраждали понад сотня солдатів-строковиків, троє з яких згодом померли. Нацгвардієць Дмитро Шуляк пригадує, того дня ніщо не віщувало біди.
тридцять першого числа ми виконували свій обов'язок з охорони громадського порядку. Був звичайний день, звичайна служба. Нічого не могло сказати, що іменно така ситуація складеться. Вони для нас завжди будуть героями.
І рядовий, і командирський склад вимагають покарати усіх причетних до організації та виконання теракту.
Почему они должны гибнуть? Вы решайте свои споры другим способом. Не надо втягивать сюда солдат, милиционеров, кто там, кто раненый, кто погиб. Эти вопросы должны решаться на бумаге, а не кровью солдат.
Возле Верховного Совета несли службу по охране общественного порядка военнослужащие срочной службы. Родители их отправили на срочную службу не для того, чтобы они гибли в мирное время. Люди начали, получается, терять черту между зоной проведения антитеррористической операции и мирными городами. Это ненормально. Если зона АТО окажется в Киевской области или в любом другом регионе Ukraine мирном, у нас будут очень большие жертвы.
Про більший масштаб теракту, який міг би бути, якби цьому не завадили правоохоронці, розповів президент.
Зараз можу сказати план, який був у терористів. Покрити димом виконавців для того, щоб захистити їх від е, відео, відеоспостереження, для того, щоб не встановити особу тих злочинців, які планували вбити людей і зробити цю провокацію. Перша граната, яка мала летіти, вона мала вразити нацгвардійців, викликавши вогонь у відповідь.
Друга граната передначалася для вікна Верховної Ради. А це ер ге о, яка взривається від одразу ж після контакту з будь-якою поверхнею, в тому числі з склом Верховної Ради, яке було обліплено депутатами і журналістами.
Якщо минулого тижня Феміда обирала міру запобіжного заходу рядовим виконавцям, то наприкінці цього київські суди взялися і за колишніх депутатів-свободівців. Першим під арешт до тридцятого жовтня, щоправда домашній, потрапив Едуард Леонов. Йому висунули підозру в участі у масових заворушеннях тридцять першого серпня. Хоча сам Леонов ставить під сумнів, здавалось би, очевидні речі.
Йдеться про загибель трьох людей. Трьох людей, які загинули невідомо від чого і досі невідомо від чого, невідомо ким ця загибель була спричинена.
Так само не визнає провини й однопартієць Леонова Ігор Швайка, якого підозрюють в участі у масових заворушеннях, які спричинили загибель людей. Ось на цих кадрах добре видно, як натовп вихоплює з очеплення двох бійців Нацгвардії і гамселить їх. Серед розлючених молодиків у колі стоїть і пан Швайка.
Ой, забрали якогось чувака.
Як він згодом зізнається, щит і шолом, без яких неекіпіровані солдати отримали чисельні травми, таки виривав. Утім, мовляв, нічого поганого у цьому не бачить.
Організація масових заворушень, зокрема в тому, що відібрав щит у е, особи один, внаслідок чого настала смерть особи два.
Чи ви відвідували в лікарні поранених під час сутичок під Верховною Радою і чи пробували зв'язатися з сім'ями загиблих?
Не відвідував, не, не зв'язався.
Чому?
Підтримували вчора від ізолятора тимчасового тримання тих наших майже два десятка хлопців, яких затримані.
Суд відпустив екс-міністра на поруки народних депутатів. А ось третьому свободівцю Юрію Сиротюку присудили шістдесят діб арешту. На цих фотографіях інтернет-видання «Главком» і цьому відео добре видно, як Сиротюк гамселить нацгвардійців, вириває у них спорядження і стоїть у перших рядах нападників. А ведучий свободівського мітингу підганяє натовп на штурм будинку парламенту.
Хірургічна операція повинна бути швидка і до перемоги. До перемоги всі вперед! Всі об'єднуємося і рухаємося вперед. Тиснемо на них, а менти переходять на сторону людей. У вас немає іншого вибору.
Натомість лише як свідок у справі поки що проходить сам лідер «Свободи» Олег Тягнибок, який після допитів влаштовує публічні шоу, аби раз за разом зняти з себе відповідальність.
Вони б'ють себе в груди, на Майдані кричали про те, що ми йдемо в Європу, але по суті вони є ніякими не європейцями. Вони хочуть діяти Дібравшись до влади, виключно старими методами, які дають їм можливість відчути ту владу, користуватися тією владою і зловживати.
Щоправда, під час таких запальних промов лідер «Свободи» найменше говорить про тих, про кого цього тижня згадувала вся Україна. Дев'ять днів з дня загибелі внаслідок вибуху гранати трьох нацгвардійців Ігоря Дебріна, Дмитра Сласникова та Олександра Костини їхні бойові товариші вшанували мітингом реквієм та покладанням квітів на місці загибелі.
Кожного з тих хлопців, які поклали життя на алтарь нашої державності, ми будемо пам'ятати. Частинка кожного з них буде в нас. Кожен з нас, коли вибрав путь воїна, знав, що він може покласти життя.
І досвідчені бійці, і рядові вимагали притягнути до відповідальності усіх винних, незважаючи на колишні чи нинішні регалії.
На мою думку, на моє переконання, ми в Києві не повинні взриватися гранати і летіти кулі. Київ, ми воюємо за те, щоб в Києві було все спокійно, щоб тут люди жили спокійно, на мирній території. І я вважаю, що такі події, які сталися тридцять першого числа, це просто не, не вкладається в голові нормального суспільства.
Очільник Ем Ве Ес Арсен Аваков лише підтвердив, слідство має нові дані про заздалегідь спланований теракт.
Оперативные данные по расследованию говорят о том, что те, кто готовил эту провокацию, готовили ее гораздо более широкой. И предполагалось, что граната будет не одна. Предполагалось, что гранаты будут брошены в военнослужащих и в окна Верховной Рады, где были депутаты.
Водночас міністр наголосив, покарання мають понести не лише виконавці, а й організатори цього політичного теракту.
Не на войне, а в центре страны погибли молодые ребята. И я не пойду ни на какие компромиссы, не сдобренные политическими заслугами, не сдобренные политическими флагами, на то, чтобы как-то выгородить или закрыть глаза на тех, кто это все организовал. Политическая ответственность, уголовная ответственность, вся та ответственность, которую диктует человеческая совесть, должна быть. Иначе держава не буде існувати.
Вшанувавши хвилиною мовчання загиблих побратимів, мітинг реквієм перемістився до меморіалу загибелі Небесної Сотні, де нацгвардійці та всі присутні прихилили голову перед тими, хто поклав життя за мирну Україну.